Будь-які зміни в житті викликають миттєву емоційну реакцію, суспільно-політичні події, переосмислення дійсності. Це знаходить відгук у художніх творах. тисяча дев'ятсот двадцяті роки – це час гострих дискусій про шляхи і принципи побудови соціалістичної України та її культури. Час, коли, здавалося, реалізуються найпрекрасніші сподівання народу, і час особистих трагедій найбільш талановитих представників творчої інтелігенції, яка під тиском сталінського диктату розчарувалася в ідеалах соціалізму і шукала можливості виходу України на шляхи демократичного розвитку. У цих роках саме лірика, для якої є важливим емоції, стан ліричного героя та її творці-поети стають в авангарді літературного процесу. Тепер ми краще розуміємо вислів Євгена Маланюка, цитую, «Як в нації вождя нема, тоді вожді її поети». Кінець цитати. Саме ці слова найкраще визначають роль поетів цього часу. Тож в активному розвитку мистецтва цієї доби поєднуються традиції дожовтневого часу та досвід молодих культурних сил, покликаних до життя революцією. Про бурхливий розвиток літератури цієї доби свідчить утворення численних творчих угрупувань. У цей час молоді українські письменники часто відмовляються від традицій класичної літератури та орієнтуються на літературне життя Західної Європи. Що ж відбувається у вирі політичного життя? У соціально заангажованих митців з'являються вірші політичного спрямування, сповнені громадянського патосу. Активно розвиваються поетичні жанри сонета, елегії, медитації, вірша портрета та вірша елегії. Цитую, у поезії тисяча дев'ятсот двадцятих років митці висвітлюють теми життя та смерті, свободи та неволі, особистості та колективу, людини та всесвіту. Ось воно протистояння модернізму та авангардизму. Крім цього, творча атмосфера цього періоду має ознаки вітаїстичності. Вітаїзм – це філософське вчення про життя як прояв внутрішньої життєвої сили, що підкорює собі всі процеси живих організмів. В українській літературі естетика вітаїзму стверджувала саме життєвість нації, незнищенність українського духу, віру в те, що українське мистецтво прилучиться до найвищих естетичних цінностей. Як це зрозуміти і, головне, помітити у мистецьких творах? Почнемо з життєвого шляху відомого українського поета, чия творчість сповнена вітаїстичних тенденцій – Павла Григоровича Тичини. Письменник народився двадцять сьомого січня тисяча вісімсот дев'яносто першого року в селі Піски на Чернігівщині в родині сільського дяка і вчителя школи грамоти. Батько Григорій Тимофійович не був схожий на тих дяків, які вчили дітей по селах, він мав справжній талант педагога. Годинами сидів маленький Павлусь на печі і слухав, як батько розповідає дітям урок. Так що в ранньому дитинстві самостійно навчився читати і писати. Багато казок і пісень знала мати, яку так любив Павлусь. Вечорами збиралась сім'я, батько грав на гармонії, а всі співали. Початкову освіту хлопчик здобув в сільській школі, подальшу ж здобув у Чернігові, де пройшли майже всі його учнівські роки. Співав в монастирському хорі, навчався в бурсі та семінарії, навіть керував семінарським хором. Мав Павло і неабиякий хист до малювання, водночас цікавився театром, усі захоплювалися талантом Павла. Початковий період творчості Тичини припадає на роки навчання в Чернігівській духовній семінарії. У Чернігові юний поет познайомився з Михайлом Коцюбинським, який назвав Тичину справжнім поетом. Після закінчення семінарії вступив на економічний факультет Київського комерційного інституту, який так і не встиг закінчити через революційні події.
Творчий шлях Павла Григоровича Тичини. У творчості Тичини, митця глибоко самобутнього, пристосуванство до тоталітарної системи призвело до втрати поетичного таланту. Серед п'ятнадцяти поем Павла Тичини найфундаментальнішою є поема «Сковорода», яка писалась майже впродовж всього життя поета, починаючи з тисяча дев'ятсот двадцять третього року до п'ятдесятих років. Така увага до постаті Сковороди не випадкова, адже мандрівного поета Тичина вважав своїм духовним батьком. Проте, на відміну від Сковороди, який не прийняв від світу ролі стовпа неотесаного, Тичина проміняв свій поетичний дар на портфель чиновника. Проте поетична творчість раннього Тичини і Тичини революційної доби свідчить про величезний талант, який дійшов до нащадків і вражає своєю неперевершеністю. Перші вірші Тичини, датовані тисяча дев'ятсот шостого — тисяча дев'ятсот восьмого років, відзначаються недовершеністю форм і змісту. Але серед них є маленька перлина «Блакить мою душу овіяла». Поетичні твори, що передували першій збірці, відзначалися соціальною тематикою. Молодий автор розповідав про злиденне життя як своєї сім'ї, так і всього народу, засуджував імперіалістичну війну. Серед перших публікацій є кілька оповідань Тичини, які засвідчили обдарування прозаїка, які, на жаль, він пізніше не розвинув. Але збірка «Сонячні кларнети» явила читачам сформовану творчу особистість.
Мальовничою, сповненою ніжності й чуйності постає у віршах Павла Тичини українська природа, така рідна, близька й водночас наче побачена з іншої висоти. Тому вихід у світ першої збірки віршів «Сонячні кларнети» став подією величезної ваги в українській літературі. Всі твори збірки сповнені сонячною вірою в життя, в людину, в рідний край. Збірка мала шалений успіх і вмить прославила автора. І сьогодні вона є одним з унікальних і наймузичніших творінь у світовій поезії, бо поєднала в собі поетичний ліризм із національним та соціальним прозрінням. Уже ці перші твори Тичини були дуже схвально прийняті критикою. Збірка «Сонячні кларнети» стала тим явищем в новітній літературі, яке не мало аналогів ні в російській, ні в західноєвропейських літературах. Поезія Тичини несла в собі музичність особливого типу. Вона була не прикрасою, а принципом світобачення.
Багато поетів і до Тичини інструментували лірику вишуканими асонансами, алітераціями, внутрішнім римуванням. Особливої вправності у цьому досягли символісти як західноєвропейські, такі як Верлен, Рембо, так і українські – Вороний, Олесь, Чупринка. Тичина ж обрав для звучання своєї поезії кларнети – глибокі та ніжні інструменти, здатні відтворити будь-що – джаз, класику, естрадну музику. Незвичний образ-символ сонячних кларнетів якнайкраще відбиває сутність індивідуального стилю раннього Тичини. Поет рано утвердився в думці, що поезія – це синтетичний вид мистецтва. Навіть заголовок його першої збірки підкреслював життєрадісний характер творів, вказував, що вони синтезують сонячне тепло й світло з музичними ритмами життя, які єднають людину з природою. У віршах цього періоду можна побачити, як зорові образи чергуються зі слуховими, звук подається забарвленим, колір – озвученим. Кожна поезія Тичини зі збірки «Сонячні кларнети» – це розгорнута метафора, яка тонко передає мелодію слова і трепет душі.
Давайте детальніше розглянемо збірку «Сонячні кларнети». Історія створення збірки. Збірка створювалася щонайменше протягом чотирьох років. Вірші, що увійшли до книги, попередньо друкувалися у періоді з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року у журналі «Сяйво» вийшли вірші «Гаї шумлять», «Гаптує дівчина». У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році у журналі «Основа» вийшли вірші «Десь на дні мого серця», «Душа моя послухай», «Молодий я молодий», «Як не горю я, не живу». Збірка «Сонячні кларнети» – це три частини одного цілого. Перша частина належить до пейзажної і любовної лірики, друга – це вірші про народне горе, заподіяне війною, а третя – це відгомін подій одного року Жовтневої революції. У книзі «Сонячні кларнети» молодий Тичина висловлює своє розуміння життя, кохання, гармонії природи та Всесвіту. Ліричний герой збірки захоплено проривається у незвіданий світ, намагається все зрозуміти, все обійняти і з усім злитися воєдино. Поезія зачаровує читача пульсом світового життя, розмаїттям барв, пристрастю та бурею людських почуттів. Аналіз збірки «Сонячні кларнети». Збірка була написана в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, видана у Києві в приватному кооперативному видавничому товаристві «Сяйво». На обкладинці намальований соняшник. Назва «Сонячні кларнети» – поетичне вираження авторського розуміння гармонії Всесвіту. Воно символізує світову гармонію, радісний гімн природи. Сонце – це джерело всього живого, символ життя, радості, розквіту, щастя. Вічна тема правдошукання митця. Головна думка – свобода та гармонія.
Ідея пов'язати мистецтво словами з духовним життя людини, її гуманістичними цінностями, божественний початок у космосі, у людині, проблематика, матерія і дух, людина і світ, життя і смерть, сутність людини і творчості, природа і кохання. Історія створення поезії арфами арфами. Молодий Тичина у світі, де визрівають драматичні події першої чверті двадцятого століття, шукає джерела гармонії. Одним із таких, на його переконання, є світ природи, який, на відміну від людського світу, ближчий до ідеального стану музичних сфер. Струни тичинових арф, які натягнуті між небом, осереддям повної гармонії, божественної єдності і чистоти, і землею, долю хаосу і нестійкості, стають тим містком, який може допомогти гармонії прийти від свого джерела неба на землю. Тичина чує цю музику сфер і тягнеться до неї, пропонуючи читачеві до неї долучитися. Аналіз поезії арфами арфами. Рік створення тисяча дев'ятсот чотирнадцятий. Збірка «Сонячні кларнети». Напрям модернізм. Рід лірика. Жанр вірш. Тема переживання людиною приходу весни. Ідея возвеличення весни як символу життя, краси і змін, оспівування кохання, передчуття великих прекрасних змін у житті. Мотив – весна, гармонія і краси природи, передчуття бою змін, кохання. Символічні образи. Весна – символ оновлення життя, кохання, змін. Бій – символ життєвих змагань.
Феномен кларнетизму. Що ж таке кларнетизм? Це термін, запропонований Юрієм Лавріненком та Василем Баркою для позначення стильової якості синтетичної лірики раннього Павла Тичини і походить від назви його збірки «Сонячні кларнети» тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Кларнетизм, як сказав Юрій Лавріненко, вказує на активно-ренесансну одушевленість життя, перейняту енергійними світлоритмами, сконцентровану у стрижневій філософській ідеї всеєдності, витворюючи поетичний всесвіт достеменної гармонії сфер на рівні космогонічних концепцій та втаємничення в істину вічно сутнього, органічної єдності мікрокосму та макрокосму, суголосному ментальному кордоцентризму та антеїзму. Особливе місце в синкретичному кларнетизмі посідає панмузична стихія, котра приборкує хаос, постаючи домінантним принципом тичинської поетики, в якій відбився критично переосмислений досвід народної пісні та символізму. Натякаючи на один із посутніх ключів свого поліфонічного стилю, поет зазначив: «Хто на партитурі читати не вміє, тому годі що-небудь у природі розібрати».
Кларнетизм здійснив синтез мистецтв, чого прагнули романтики і модерністи, такі як Новаліс, Рембо, Вагнер, Скрябін та інші. На цьому шляху зазнали невдачі авангардисти, зокрема, зорієнтований на штучне поезомалярство Михайль Семенко. Синтетичне мислення схильного до кольорового слуху та слухового кольору Павла Тичини зумовлювало одночасну мальовничу музичність і музичну мальовничість його лірики, що перебувала у потужному полі синтезії в єднанні семантичних ядер у цілісну структуру. Українська поезія у перспективі метафоричної концепції кларнетизму вступала у новоякісну фазу, долала інформативно розріджену, атомарну, хоч версифікаційно досконалу практику минувщини, спростувала поширену від народницьких часів легенду про літературну форму як несерйозну забавку гулящих людей, актуалізувала майже весь приступний їй версифікаційний інструментарій, потенціювала шляхетні риси національного аристократизму духу. Водночас кларнетизм виявився містком, що перекидався від ідейно-естетичних, почасти врізнобіч спрямованих пошуків попередніх поколінь до синтетичного типу мислення, що не вкладалося в жодну стильову течію. В українській ліриці кларнетизм – це явище одиничне і неповторне, вузлове в еволюції естетичної та національної свідомості.
Особисте життя Павла Тичини. Заплутана історія кохання Павла Тичини бере свій початок у Чернігові. Під час навчання першою коханою поета була його знайома Ляля, на честь якої він взяв псевдонім Лялич. Згадок про цей етап у стосунках юнака занадто мало, але жодна людина, що сиділа у величному соборі і насолоджувалась музичним твором Лялича, не здогадувалась про справжнє ім'я композитора. Згодом відомий український державний діяч почав залицятися до Оксани Коцюбинської, з якою познайомився на творчих зустрічах у її батька. Дівчина не відповіла взаємністю та вийшла заміж за Віталія Примакова. Але першим справжнім коханням Павла Тичини стала Поліна Коновал. Віктор Коновал познайомив молодого юнака зі своїми сестрами Інною та Поліною. Кохана поета мала неймовірний голос, що викликав надзвичайні емоції в серці поета. На жаль, дівчина не тільки не відповідала йому взаємністю, а ще й прилюдно кепкувала з Тичини. Натомість двадцятидвохрічного парубка була закохана Інна Коновал, яку він ніжно називав Нюся. Коли померла молода дівчина, померла і любов Павла Тичини до Полі. Пізніше Поля зрозуміла свою помилку і почала шукати привід зустрітися з вже дорослим чоловіком. Вони жили на сусідніх вулицях столиці. Жінка відправляла листи з проханням допомогти звільнити свого батька з в'язниці, з проханнями Прийти до неї. І Павло, що офіційно не одружившись з Лідією, приходив, але колишньої пристрасті поет не відчував. Дружина Павла Тичини згадувала, що інколи Поля приходила до чоловіка. Проте, дізнавшись про смерть Коновал, український державний діяч запевнив, що не може прийти на похорон через хворобу. Та кохання до цієї жінки переслідувало його все життя. Писавши поему «Симфонію Сковорода», він використовував образ Поліни, щоб зобразити зрадницю, що вийшла за російського генерала. Ще одним юнацьким коханням Тичини була двоюрідна сестра Коновалів – Наталя. Вони зустрілися у Чернігівській області, куди прибули через хворобу. Дівчині поет присвятив «Зоставайся», «Ніч настала» і «Спать мене поклала тала» на дівочій на руці. Закохані не були довго разом. Скоро Інна запросила Павла, щоб повідомити йому про смерть Наталі. На наступний рік після смерті коханої Павло почав винаймати квартиру на вулиці Кузнечній у Києві. Господаркою була Катерина Папорук, її шістнадцятирічна донька Ліда. Спершу мати вагалась, чи заселяти неодруженого юнака у квартиру, де проживає молода дівчина. Але необхідність в грошах змусила пані дозволити двадцятип'ятирічному Павлу Тичині жити з ними. Після тривалого життя разом Ліда почала проявляти увагу до поета. Вона стала незамінною для нього. Бігала в бібліотеку, стала першим слухачем, давала поради. Вони все ще звертались на «ви», коли в щоденнику поет написав «моя» перед її ім'ям. Улітку тисяча дев'ятсот двадцятого року Тичина шукає самотності в Межигір'ї. Звідти в щоденнику є записи про Лялю, про яку ніхто нічого не знає. Початок цитати. Я цілував Лялю всю-всю. Кінець цитати. Через переслідування Павло мусив переїхати до Харкова. Він обіцяв писати листи до Ліди. У новій столиці Тичина зрозумів, що кохає Ліду, поки дівчина в Києві міркувала про те саме. Поет написав двісті сентиментальних листів до своєї Десюки, що так називали його милу вдома. Разом закохані прожили сорок чотири роки, а знайомі були півстоліття. Павло Тичина помер раніше за свою Ліду, що стало йому не просто дружиною, а менеджером і радником. Жінка називала його дівчачуром та кохала чоловіка більшу частину життя. Після смерті поета вона зберегла його архіви та обстановку квартири, де вони жили.
Вшанування пам'яті. Помер Павло Тичина шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року в Києві, похований на Байковому кладовищі. Літературно-меморіальний музей «Квартира Павла Тичини» відкритий у Києві. В Україні на його честь названо вулиці в таких містах, як Чернігів, Київ, Дніпропетровськ, Івано-Франківськ, Умань та інших. Також його ім'я носить одна з вулиць міста Ванадзор у Вірменії. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році Пісківській школі було присвоєно ім'я Павла Тичини. тисяча дев'ятсот сімдесят третього року засновано літературну премію ім'я Павла Тичини всесоюзного значення. тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого у Єревані одну з вулиць названо іменем Павла Тичини, зачинателя українсько-вірменських літературних зв'язків у радянські роки. тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року засновано стипендію імені Павла Тичини у Ніжинському педагогічному інституті.